Дорога із Кропивницького до села Кропивницьке зайняла трохи більше години. Останні десять кілометрів – насипна дорога. Замість таблички із назвою села тут дерев'яний хрест. Місцеві кажуть, показчик встановлений з іншого боку села. В планах встановити вказівник, коли погодять із управлінням безпеки дорожнього руху.
Село Кропивницьке також свого часу зазнало перейменування. До тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року воно мало назву Бешбайраки. Від назви місцевості між п'яти балок. Цікава особливість, за словами місцевих, за останні півроку сюди неодноразово помилково завертали фури, які прямували до обласного центру. Через насипну дорогу, яка взимку перетворювалася на болото, водії тут часто застрягали. Витягувати їх доводилося місцевим жителям.
Місцевий фермер пан Микола за цю зиму витяг з десяток вантажівок.
Каже, ви куди їхали? двадцять одну тонну віз. Та каже, в Кропивницький. О, каже, навігатор привів.
Каже, загалом селяни займаються власним господарством. У селі Кропивницьке чотири агропідприємства та майже дві сотні фермерів-одноосібників. Попри п'ятницю, на вулицях нелюдно. Всього тут прописані майже тисяча людей.
Клуби відкриваються, там один бар є. О, і все. Бібліотека є, теж ж оце там і бібліотека, і сільсовет, і контора. Та молодіж по суботах є, а то ж всі в городі.
Тут зовсім не ловить аналогове та цифрове телебачення, а стаціонарний телефонний зв'язок є лише у приміщенні сільради.
Телебачення в нас спутникові тарілки висять уже. Дорог не вистачає, автобуса не вистачає. А так, школу хочуть у нас закрити. Хочуть зробити дев'ять класів, а потім я не знаю, як воно далі буде, бо дітей мало.
Про те, що обласний центр вже майже рік має назву на честь їх земляка, люди знають, втім воліють називати по-старому.
Перейменували, а що воно і змінилось, то що вони перейменували. Вже ж так привикли, що Кіровоград. Все одно ж ми Кіровоградської області залишилися. Так що Кіровоград він і буде Кіровоград уже. Це може вже молодь потім привикне, що він Кропивницький, а так.
Кабінет сільського голови увішаний грамотами та подяками. Село не в перший раз виборює гранти О О Н. На ці кошти зробили ремонти у школах та дитсадках. Бюджету в два з половиною мільйони гривень на рік Кропивницькому вистачає, тому до питань об'єднання в громаду підходять з обережністю.
Була пропозиція у дві тисячі п'ятнадцятому році від Рівнянської сільської ради, була зібрана громадське слухання, де наша громада відмовилась від об'єднання. Поки що це питання вивчається, ми хочемо побачити, як будуть інші громади, які навколо нас об'єдналися.
Нещодавно зробили ямковий ремонт доріг. У місцевій школі навчається вісімдесят два учні. Наступного року очікують збільшення кількості дітей до дев'яноста двох.
Сільська рада допомагає нам, купили нам смарт-дошку для того, щоб покращити навчання для учнів.
Е, Зараз е, робимо бібліотеку, де буде встановлений музей по Кропивницькому.
Де вони вчаться?
Діти знають, що Марко Лукич Кропивницький е, народився, що проводили уроки відповідні ми, проводили проекти, діти розробляли, м, були семінари.
Нині у приміщенні майбутнього музею ремонт. Додатково тут планують розмістити інформацію і про інших видатних земляків. Відкриють його восени. Поки що ознайомитися із біографією та життям Марка Кропивницького діти можуть на другому поверсі школи. Тут встановлені стенди. Місцеві згадують, ще кількадесят років тому до села щороку приїжджала трупа театру Кропивницького і ставила тут вистави. Нині ж пам'ять видатного драматурга вшановують учнівськими виставами.
По казкам Марка Лукича в цьому році у нас було і в сільській бібліотеці, і тут сам, разом ми з дітьми.
Це до дня народження чи до...
Да, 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 до дня народження.
А от пам'ятний знак Марку Кропивницькому у селі встановили ще в вісімдесятих роках минулого століття. Напис на меморіальній табличці нині ледве читається.
Тут до пам'ятника покладання відбувається чи не відбувається?
Покладання квітів, да, діти розповідають, нас запрошують, і громаду села запрошують, щоб люди пам'ятали і ніколи не забували.
Втім, цього року вшанування відбулось у сільській бібліотеці. Нині там проводять ремонт. У селі проживає тридцять шість дітей дошкільного віку. Вони відвідують два дитячих садка. Нині у дитсадку номер один проводять ремонтні роботи. Поки ремонтують пральню, в планах косметичний ремонт двох груп.
Зараз у мене в дитячому садку черга стоїть. Е, Дітки в нас є. У мене зараз м, п'ятеро дітей, е, які від року до двох. Так що в нас поки м, тенденція йде до збільшення. Сад свій фруктовий є, е, яблука, черешні, абрикоси. На зиму заготовляємо, тара в нас є.
Сільська голова каже, якби прибутковий податок залишався у селі, а не віддавали в район, розвивалися б набагато краще. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. Погляд.